Файним людям наше сердечне вітанечко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Дуже важлива і дуже цікава тема, і ми розпочинаємо зимові навчання і відповідати на ваші питання, які ми збирали протягом сезону. І сьогодні будемо розглядати дуже важливу тему здорового ґрунту. Грунт – це основа екосистеми Землі, і це найважливіший актив планети, який сьогодні дуже сильно хворіє. І хворіє він тому, що цю хворобу завдає саме людина, людство. Деградація ґрунту вже охопила більше 15 мільйонів квадратних кілометрів на нашій планеті. І кожного року хворих ґрунтів стає на мільйон квадратних кілометрів більше. Людина своїми діями, ніби той вірус, інакше не назвеш, знищує живу екосистему Землі. Люди ніби сліпі кошенята в калі югу, з якої дуже важко вибираємося, продовжують пиляти ту гілку дерева, на якій сидить та живе. Але промінчики сонячного Всевишнього почали в цей складний час переходу в золоту епоху пробуджувати багатьох людей. Очі нарешті відкриваються. І ми розуміємо, що наші фізичні тіла – це душа, яка знаходиться в тілі. І це тіло є земля, яка завдяки харчуванню фруктами, овочами, ягодами, вітамінами, листочками, корінцями стала нашими руками, ногами, серцем, печінкою, будь-яким органом, кожною, кожною клітиною. Людина – це крихітна іскра духу, яка на певний час поселяється в шматці землі. Шматок землі кожен із нас, інакше це не скажеш. Душа не змогла би жити в тілі, в біокомп'ютері, якби не дихала та не мала джерела сили від рослин, які дарують їжу. Овочі, фрукти, ягоди, вітамінна зелень – це законсервована сонячна енергія. До речі, вчені підрахували, що планета Земля за тиждень отримує стільки сонячної енергії, скільки людству дають електроенергія, газ, нафта та інші джерела енергії за один рік.
Отож, ґрунт – це джерело життя всього сущого і в землі, і на землі, і життя самого людства. Ґрунт – це сама найбільша жива сутність або система не тільки на планеті, до речі, а й у всьому нашому всесвіті. Тільки у жмені землі, це вчені вже вивчили і доказали, що в жмені землі міститься від 8 до 10 мільярдів мікроорганізмів. Майже у всіх країнах планети аграрії розглядають ґрунт як ресурс, який вважають за можливе виправити, додавши синтетичні, хімічні речовини, або ж видалити якісь частинки, використовуючи гербіциди, мінеральні добрива та інші хімічні сполуки. До речі, про це також не тільки думають, а такі ж способи використовують деякі фермери та садівники і городники. Нині втрата мікробного рівня в ґрунті така, щороку зникає близько 27 тисяч видів організмів. Розумієте, в ґрунті щороку зникає близько 27 тисяч видів організмів, які нам допомагали і ще могли б допомагати, але ми їх знищили своїми ж руками. І якщо людство не зупиниться, то протягом 25-40 років щезне базове харчування людини. Через 25-40 років. Я думаю, що і раніше, якщо ми не зупинимося. А значить, ми не зможемо повноцінно працювати, не зможе працювати наше тіло, комп'ютер. Це призведе і далі буде призводити людину до збою у неї різних програм забезпечення. І ці збої приводять уже до психологічних розладів. Так що ж треба робити, щоб повернути людині здоров'я і здоров'я землі? Давайте повернемося до початку нашого відео. Ми говорили про ґрунт, який є частиною наших фізичних тіл. Здоровий ґрунт – це здорове тіло людини, а здоровий ґрунт – це тіло, екосистема, на якій живе багаточисленна сім'я різноманітних рослин, маленьких і великих, різних-різних. Рослина – це складна загадкова машина, самий чарівний-чарівний загадковий світ, який існує у цьому світі після створення самої планети Земля.
Для того, щоб поселити рослини на планету, Творець створював основу ґрунту спочатку. Вчені встановили, що спочатку суша землі складалася з базальту, а це була застигла лава, в якій були дуже необхідні для живих організмів магній та кальцій. Але цього недостатньо. А потім була праця та творіння далі. Ще знадобилися еони і іони років, цілі епохи, для того, щоб піднялися тектонічні плити і з'явився кам'янистий світ, в якому багато мінералів, в яких містились такі поживні речовини, як калій та фосфор, ключові елементи для всіх живих організмів, для всього живого на землі. Спочатку у мілководі були заселені дуже малесенькі такі водорослі. Вони освоїли неймовірним способом отримання енергії безпосередньо від сонця. Так виник фотосинтез. Згадаємо, що таке фотосинтез. Це хімічна реакція, під час якої рослини отримують сонячне світло і з'єднують його з водою та вуглекислим газом, щоб отримати кисень і глюкозу, цукор як джерело енергії. Поступово рослинки ще еони, еони років, епохи почали переходити з води на сушу. І, до речі, ці рослинки спочатку були як водорості, а потім і як мох. Для того, щоб вижити в нових умовах, рослинки, водорості та мох об'єдналися з іншою формою життя, яка вже існувала на землі. І ця форма життя називається гриби. Отож, ми розуміємо, що першими на землі все-таки жителями були гриби. Вчені вважають, що гриби з'явилися за сотні мільйонів років до рослин. Вони могли жити на суші, харчуючись бактеріями та поглинаючи мінерали прямо з порід під землею. Гриби добувають поживні речовини, виділяючи органічні кислоти зі своїх гіфонитковидних волокон, що становлять більшу частину гриба. Завдяки союзу рослин з грибами у рослин з'явилась така можливість отримувати поживні речовини з поверхні породи, яка розщеплювалась самими ж грибами. Ось хто всі оці глиби розщеплював для рослин. А гриби, в свою чергу, отримували цукор від рослинок цих малесеньких, які називались водорості та мох, які виробляли рослини в процесі фотосинтезу.
Також завдяки союзу з грибами у рослин з'явилася здібність обмінювати цукор на такі важливі поживні речовини, як азот та фосфор. Ми вже з вами отримали калій, магній, кальцій, азот і фосфор. Як бачите, яке чудове творіння ця земля і підготовка землі для людини. Вернемося до симбіозу між рослинами та грибами, тому що цей симбіоз став поворотним пунктом у розвитку рослин. Рослини та гриби створили одну з перших складних екосистем суші на планеті Земля. І їх співробітництво продовжується до сьогоднішнього дня. Але розмірами гриби та рослини помінялися. Перші гриби називалися прототаксити. Вони мали конусовидну форму і росли заввишки до 6 метрів. Уявляєте, один гриб 6 метрів висота, як наші дерева зараз. А рослинки ці були дуже малесенькими. Той же мох дуже маленький, висота його декілька міліметрів. Йшов час, знов епохи, еони років, і рослини покоління за поколінням росли, гинули, перегнивали, створюючи шари ґрунту. Було дуже багато цікавого в історії Землі, і про це можна говорити декілька днів, тому що дуже багато цікавої інформації. Але ми повинні зрозуміти, рослини піднімалися до сонечка все вище і вище, а гриби переселялися в цей час в ґрунт, де створюють свою розгалужену кореневу систему і живуть, знову ж таки, в симбіозі з корінням будь-якої рослини. У ґрунті старих лісів можна знайти до 300 видів грибів, що формують симбіотичні зв'язки з деревами. Присутність грибів, мікорізних грибів, зараз так ми чуємо цю назву, присутність саме мікорізних грибів у ґрунті – це ознака сталої здорової екосистеми. А ґрунт – основа екосистеми. Його склад надзвичайно важливий для всього, що в ньому росте. В нових лісопосадках, в наших молодих садах, і не тільки молодих, а вже і більш-менш дорослих садах відсутні, на жаль, мікоризні гриби. Саме мікоризні гриби перебувають у симбіозі з деревами та допомагають рости саджанцям, особливо малесеньким саджанцям, забезпечуючи їх поживними речовинами, а іноді ще й стають частиною їхньої імунної системи. Мікоризні гриби допомагають деревам залишатися здоровими та стійкими до хвороб в нових екстремальних погодних умовах.
Де ж купити мікоризу і де її придбати, щоб поселити в своєму садку, запитаєте ви. І так, до речі, я себе запитувала, коли оцю інформацію вивчала. І знайшла відповідь, знайшли. До речі, в останні роки мікоризу активно продають деякі інтернет-магазини. І треба сказати, що це дуже-дуже дороге задоволення, і його направляють за кордону. У нас же поки що ми можемо використати тільки триходермін. Але можна і зовсім іншим шляхом піти. Можна використати мікоризні гриби з лісового ґрунту. Але дуже просимо, зразу же попереджую, дуже акуратно та дбайливо зібрати мікоризу у верхньому шарі ґрунту лісу і повернути листочки, органічні рештки на ґрунт, де зібрали мікоризу. Мікориза вам послужить, а залишки послужать далі для ґрунту лісу і для коріння тих дерев, які залишаються. Накрити, і все буде добре. Під одну рослину саду достатньо однієї жменьки лісового ґрунту з мікоризою. Не беріть все підряд, не викопуйте, не знищуйте коріння та мікоризні гриби. Достатньо однієї жменьки під одне деревце або ж рослину. І дуже важливо накрити мікоризу, коли ви вже внесли під деревце, яке в вашому садку знаходиться, його треба вкрити ґрунтом та органічною мульчою, щоб гриби жили та розвивалися у ґрунті. Використання лісової мікоризи у садку та мульчування органічними матеріалами дозволить корінню садових рослин створити потужну кореневу систему і вистояти в екстремальних погодних умовах, які нас чекають у 25-му та в найближчі роки. До речі, плоди та ягоди на деревах та кущах, які ростуть в таких умовах, з мікоризою, дуже смачні, ароматні та яскраві. Отже, ми сьогодні розглянули тему симбіозу рослин та мікоризних грибів, які дозволяють ґрунту стати здоровим в наших садках. І не тільки в садках, а в теплицях, на городі, на квітнику. Достатньо однієї жменьки трошечки просипати, потрошечки в різних частинках вашого городу чи саду і накрити органікою, і цього буде достатньо, щоб гриби розрослися по садку і створили дуже гарну екосистему. Що ж, здоров'я ґрунту, ми повинні це зрозуміти, це здоров'я людини. І чим швидше ми це зрозуміємо і почнемо діяти, тим краще для самої планети і для нас, людей. Висаджуємо дерева, бережемо дерева, висаджуємо не тільки в садках, а де треба, де у нас місця Пусті просто місця, треба їх засаджувати деревами. Багато дуже знищено дерев в останні роки. Висаджуємо нові, висаджуємо насіння, висіваємо і створюємо нові ліси для того, щоб подарувати здоров'я людині, здоров'я ґрунту і здоров'я планеті. Тема дуже важлива, і ми будемо її продовжувати. А сьогоднішнє відео підготували до випуску Раїса Горяченко та Олександр Волік. Здоров'я вам міцного, всім-всім і здоров'я нашому будинку, планеті Земля, де ми живемо з вами. До нових зустрічей на нашому каналі в нових відео. Пишіть свої питання, пишіть свою думку, як ви це робите для свого садочку, для своїх рослин. На все добре!